Так, значить, і вперше на каналі буде компресор КТ-6. Ось якого звіра сьогодні притягнули евакуатором. Пасова передача. Дивіться, тут ремонт буде, але буде точковий ремонт. Тому що з клієнтом поспілкувалися. Якщо капіталити повністю, ну, зараз йому не вигідно буде цей повністю ремонт робити, тому тільки буде заміна клапанів. Навіть не будемо їх. А з часом ще там ті, які залишаться старі, притруться, ще також зробимо таке. От все, що тут також є, доробимо. Фільтра, та тут нема фільтрів. Він на будові працює без фільтрів майже. Ось такий фільтрончик там був. Ну, хоч щось в одному було, в другому нічого не було. Тут потрібно буде підшипничок замінити на вентиляторі. Це таке, це мілочовочка. Тут радіатор тече. В загальному бажано було би поміняти цю секцію. Може, і дві секції, треба ще подивитися, можливо, можна тут буде щось підварити. А можливо, і не можна буде. Маслонасос. Ось маслонасос який. В загальному кажу, як є. Клієнтові треба зробити, щоб він ще пару сезонів відпрацював. Він був вже колись в мене в ремонті, це було років 7-8 назад орієнтовно. Також міняли тільки, я вже і не пам'ятаю толком, але клапана точно замінювали. Він також перегрівався, дим йшов з повітряного фільтра. Ось такі симптоми були. Та й таке. Так, щуп масла рівня. Ще у нас є, нічого тут нема. Дивіться, ще будемо скидати, демонтаж робити кришок бокових. І подивимося, що там всередині робиться. Бо компресор вже багато років працює в важких умовах, надзвичайно важких умовах. На будові трудиться, подає цементний розчин там на 10, 12, 8 поверх, ну, як в кого, які будинки є. Загальний вигляд показую. От того, як тако для розуміння. От там машинка, а це компресор. Ось так.
Думаю, треба зараз буде ту всю фарбу позбивати, так чи інакше. Оце все і цемент. Так чи інакше, хоч якось, хоч трохи його очистити. І також доберуся до циліндрів. Подивлюся, що там робиться. Я думаю, кілець нема. Ну, до кілець я не доберуся, тому що не доберуся. Якби була заміна кілець, тоді та. А так кілець нема, зараз ще одне кільце трісне. Знаєте, як то є? Та і все. Тобто мені будемо робити заміну чітко, як з клієнтом домовилися, так і зробимо. Зробимо трошки більше, ніж домовилися. Значить, дивіться, будемо ось такою штукою робити очищення. Одягаємо окуляри і починаємо працювати. Тут для того, щоб щистити фарбу. Працюємо! Так, трошки попрацювалося, відмився він. Вже принаймні похожий на кусок металу. Нормально відмитий. Звичайно, що ще хочеться більшого. Бачите, радіатор також вже набув свого майже початкового вигляду. Весь бруд так позбивався, тобто, дивіться, це вже буде і краще охолодження, він вже буде менше перегріватися. Загальний вигляд.
Бачите, такі потужні циліндри. То не ПКшечка. Ну, в загальному, якщо його робити капіталити, то ще треба і треба чистити, то все збивати. Тоді вже реально краще брати на піскоструй відвести та й все. Кришку бокову я вже зняв, масло злите. Масло чорне. Всередині купа мулу. Зараз я покажу, скільки там того всього є. Тут також клієнт жалівся ось на ці продувочні отвора, для того, щоб зливати масло і все, що в радіаторах залишається, конденсат, що вони на нього постійно шиплять, сифонять. Замінимо на нові, замінимо на китайські, хоча ті вроді нормальні такі. Но клієнт пожалівся, висунув свої побажання, зробимо. Тут що тут треба паяти? Тут я так дочитався, що треба паяти латунью. Але теж треба зовсім інша сума ремонту буде, зовсім все по-іншому, буде зовсім інші терміни. Тобто ми робимо так, щоб він працював максимально ефективно, максимально довго, з мінімальними затратами. Так не буває, <laughs> але будемо старатися зробити. Так. Ще так. Подивимось. Ось так. Досить таки потужно великий виглядає компресор. Та ні, я би хотів його повністю прокапіталити, мені от цікаво, як то все. То все розібрати, подивитися на циліндри, замінити. Тут, до речі, циліндри розточуються. Є різні ремонтні розміри, здається, плюс 3 ремонтних розміри. Це я ще більш детальніше це питання вивчу. Почитаю книжечки, інструкції хоча б. Це вже давно робилося, ці компресора. А я взагалі ще повністю такого не капіталив. Такі точкові ремонти проводились. І все. Тому так сходу всього інформації не згадаю. Треба буде трошки почитати. Хоча колись як працював на підприємстві, де виготовляють ці компресора, то кожен тиждень ми возили на один завод тобто всі комплектуючі. Був тендер, підприємство виграло тендер, і особисто я возив Та всі комплектуючі, які тут ви бачите. Тобто радіатори, кришка клапанів, клапани, пружини під клапани. Тобто це все возилося, фільтра повітряні, циліндри, поршня. Це все возилося на те підприємство. Вони стоять, до речі, для розуміння, де вони стоять, де вони так саме більше використовуються, це тормозна система локомотивів. В поїздах, по-простому кажучи. Добре, я розбираю. Розбираю далі. Так, значить, дивимося. Це в нас випускний клапан вже буде. Так, давайте спочатку я розберу ось цю частину. Випускний клапан, кришку. Глянемо, що є всередині. Так, не так і легко йде, ладно. О. Є. Що ми бачимо? Та щось бачимо. Це в сторонку відкладаємо. Як це називається? Стакан. Ладно, треба буде потім подивитися, як це все правильно називається. Зараз хоча б гляну, що це є. І що тут робиться. Так. Я це те, що я бачу. Клапана потріскали. А клапана я колись, бачите, які ставив. ПТМЗ. Полтавського турбомеханічного заводу виробництва. О, блін, дивіться, як він розкрутився. Зараз я скину вам покажу. Так, це, напевно, рукою так і витягується. Ну так. Да. Шайба мідна є, бомбезна штука. Так, йдемо зразу он сюди. Дивіться, так не має бути. Ось так не має бути. Це перше, друге. Бачите, тріщина самої пластини клапаної. Ось, є. Тут. А, і бачите. Зараз фокусуємося. Не спішимо, все нормально, сонечко світить, пташки співають. Ракети поки що не літають. Добре. Значить, ми працюємо. Бачите, пружин немає. Зараз я вам покажу, як воно має бути по заводському, по-новому. Ну все, він же відпрацював. Я вже бачу і посадочні місця так само деформовані. Та 7 років? Що ви хочете? І так нормально. Добре.
Працюємо далі. Так, поспілкувався з клієнтом. Так як я і ще казав, чи думав, можливо, і не казав. Потрібно ту всю систему <coughs> холостого ходу знімати, робити демонтаж, тому що вона тут зайва. І йому буде це дешевше по ремонті. Тому що логіка компресора тут наступна. Оператор стоїть чи сидить, п'є каву чи чай. Нажав на кнопочку пуск, бетонний розчин подався там 10, 20, 30 метрів висоту. Подався, викачали цемент. І все. Оператор кнопочку виключає. Якщо, наприклад, труба забивається, ну буває і таке. Є клапан один і є клапан дублюючий. Треба буде ще їх також перевірити. Я думаю, тут був манометр вкручений, а тут був клапан. Також треба буде перевірити, там 8,5 бар виставити, все. Щоб був якийсь захист, який вже перевірений. Добре, розбираємо далі. Демонтаж тих всіх трубок, то все буде заглушки робитися, то все тут не потрібно, ті всі мембрани замінюватися, то все не буде. Бо тут також є свій нюанс. Демонтаж кришка впускного клапана виконано. Ті всі трубки холостого ходу демонтовано. Ну, дивимося, що тут є всередині. Так. Ох, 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 скільки всього є. Направляюча є. Так, добре. Де це покласти? Поки що тут. Так, і кинемо, положимо, покладемо сюди. Так, це у нас сам холостий хід, я так розумію. Прижимається. Сигнал іде з ресівера, якщо був би ресівер, чи якщо він був би на локомотиві. Тут у нас є мембрана. І нажимає її, і клапан відкривається, так? І у нас зараз є відкритий походу, бо тому що і тут пружини потріскали. <coughs> Добре. Ага, то у нас у зборі тако йде. Ага. Ось так воно йде. Воно донизу тільки йде. Ага. Поняв. Трохи згадую. Але все одно зараз проконсультуємо з людьми і будемо працювати. Пружинка.
Угу. Добре, витягуємо ще тепер цей клапан. Що в ньому? Ага, не так легко витягнути. Добре. Добре, зроблю демонтаж, покажу. А так загальний вигляд. Ще покажу кришку. Я думаю, тут ще багато чого зайвого треба буде повидаляти. Будемо бачити. От дивіться, що я ще побачив. А так із цієї сторони під цим кутом не було видно. А тут фух. Що в нас є? Пружина конічна. І ще купа грязі якоїсь є. Ха. Та й той клапан так і є відкритий, виходить. Всі пружини повилітали. Раз, два, три. Три пружинки бачу. 4, 5. Бачу вже аж 5. Вийшов зайчик погулять. Все, спочатку, значить, очищаю. Все одно треба буде знімати кришку клапанів. Тобто це все повністю. Замінити прокладки. Тобто прокладки замінюємо по максимуму, до циліндрів не ліземо. Ну, я маю глибоке бажання таке розібрати його повністю. Подивитися, як все працює. Поставити якось в себе його на обкатку. Та якось би поставив десь би його на обкатку, але то махіна. Ну, я би щось точно придумав. Обкатав би його. Це було би плюсик для розвитку. Ну, поки що обмежуємося тим, що є. КТ-6.